Привіт, друже. Хочу тебе підтримати. Знаєш, бувають різні ситуації, в яких нам дуже важко, які намагаються нас зломити. Знаєте, бувають шторми пустелі, які ми не можемо, нам здається, що ми не можемо пройти. І ось-ось ми можемо впасти в відчай. Нам стає важко, як фізично, так і морально. Але знайте, я хочу, щоб ви знали одну просту істину. Любий шторм, люба пустеля, рано чи пізно вона закінчується. Знаєте, і саме головне в цьому всьому, саме головне, ким ти вийдеш з того шторму і з цієї пустелі. У кожної людини в житті бувають складні моменти. У кожної. Немає людини, яка не проживає. Але підіймається той, хто достойно проходить ці пустелі, ці шторми, ці випробування. Так що, друже мій, незважаючи на обставини, як би важко тобі не було, які би перешкоди ти не переходив в цьому житті, залишайся людиною завжди. Завжди залишайся людиною з добрим, люблячим серцем. І ти побачиш, яке буде благословення на тобі і на твоїй родині, на твоїх дітях, онуках і правнуках. Так що тримайтесь, віруйте і йдіть, достойно йдіть з любов'ю в серці.